Вітаю, діти! Погляньте на ці візерунки від морозу. Відгадайте, будь ласка, загадку. На шибках малює квіти, нам мороз свої зимові, а в кімнаті є у діток квіти справжні і чудові, любо глянути на них, зеленавих та живих. За віконцем хуртовина, заметіль гуде, кружляє, а в теплі у нас рослини всі ростуть, ще й розцвітають, до маляток тягнуть віти, мов нагадують малятам, щоб не забували діти своїх друзів поливати. Розгляньте, будь ласка, кімнатні рослини. Чи подобаються вони вам? Чи гарні вони? Так, дуже гарні. Чи є у вас вдома рослини кімнатні, діти? Чи доглядаєте ви за ними? Як саме? Можливо, якісь із них вам вже знайомі. Які саме? Пропоную розглянути одну таку кімнатну рослину, яка називається фікус. Діти, що є у квітки? Яке листя у фікуса? А який стовбур у фікуса? На що схожа ця квітка? Діти, як ви гадаєте, де люблять квіти рости? Що потрібно квітам, щоб вони добре росли? Як треба доглядати за квітами? Діти, а чи знаєте ви, що за різними квітами треба по-різному доглядати? Одні потребують багато світла і їх ставлять на сонячне місце. Інші бояться прямих сонячних промінців, адже ті можуть обпекти листячко. Одні квіти потребують, щоб їх часто поливали, а інші, навпаки, п'ють водички дуже мало. Обов'язково треба витирати вологою ганчірочкою пил із листячка фікуса. Робити це треба дуже обережно, щоб не пошкодити листячко. Погляньте як. Також усі рослини, які мають велике листячко, витирають ганчірочкою.
Пропоную пограти в дидактичну гру, яка називається «Якої квітки не стало». Треба уважно розглянути кімнатні квіти, потім заплющити очі, розплющивши, сказати, якої саме квітки не стало, і назвати її. Тож вперед. Назвіть квіти, які ви бачите. Так, алоє, герань, фуксія. Вірно. Тепер заплющуйте очі. Відкривайте, кажіть, якої квітки не стало? Так, не вистачає алоє, молодці. Знову заплющуйте очі. Кажіть, якої квітки не стало? Так, фуксії, молодці. Знов заплющуйте очі. Відкривайте, якої квітки не стало? Так, герань. Вірно. Діти, а які ви ще знаєте кімнатні рослини? Розкажіть про них. Молодці. Діти, як саме ви доглядаєте за своїми кімнатними рослинами? Чи поливаєте їх? Чи витираєте листячко? А ще як? Молодці, діти! Любіть свої кімнатні рослини, милуйтеся ними, доглядайте за ними, і вони будуть вас радувати. До нових зустрічей!